Трагічна звістка про загибель волинян знову сколихнула область. На війні з окупантом загинув Юрій Панічик із села Костюхнівка. Він став на захист України у вересні минулого року, у січні загинув у жорстоких боях. Також стало відомо про смерть захисника Анатолія Левончука із села Хренів Нововолинської громади. Йому було 38 років. Ратнівська громада у скорботі. У війні за Україну поклав своє життя Іван Хомук, житель села Здомишель. Командир мінометного взводу загинув 13 січня в районі населеного пункту Бахмут. Йому навіки лишиться 22 роки. У Великій Яблунці, що на Маневиччині, попрощалися з Віталієм Потарасем, який загинув 3 січня в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Без чоловіка лишилася дружина, без батька троє дітей, мати та рідня. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна шана загиблим героям.